У Калуші знову трапилася дорожньо-транспортна пригода. Цього разу зіткнулися дві автівки на ділянці автотраси Аш десять Стрий-Мамалига. Очевидно, водій позашляховика Land Rover, з'їжджаючи з траси на вулицю Долинську, не пропустив Деу Ланос, який рухався головною дорогою у напрямку села Пійло. За слідами на асфальті видно, що водій Ланоса спробував загальмувати, але цього йому зробити не вдалося. У результаті зіткнення водія Деу та трьох його пасажирів госпіталізували у Калуську центральну районну лікарню з черепно-мозковими травмами, переломами кісток плеча, стегнового та колінного суглобів.
Ну, а що ожидання? І що?
За іронією долі, усі травмовані є працівниками санаторно-лікувальних закладів Львівщини. На перший погляд, це звичайна дорожньо-транспортна пригода, яких трапляється в області десятки на тиждень. Проте на місце оформлення цієї аварії, окрім кількох машин Державтоінспекції та дорожньо-патрульної служби, прибули ще й слідчо-оперативна група міськвідділу міліції Калуша, а також її начальник та Калуський міжрайонний прокурор. Очільники силових структур міста пояснили, що вони мають контролювати Д Т П, у яких постраждали троє і більше осіб. Водій лендровера, побачивши відеокамеру, поспішив відкрутити номери зі свого позашляховика. За інформацією Вікон, цей учасник дорожньо-транспортної пригоди є викладачем одного з юридичних вишів. Ступінь винуватості учасників автопригоди встановить слідство, а вікнам залишається застерегти водіїв транспортних засобів та пішоходів від необдуманих вчинків на дорозі, адже для біди багато не треба.